Доброго дня, друзі! Сьогодні хотів би вам розповісти про дуже цікаву радіостанцію. Чим вона така цікава? Тут у нас дуже широкий діапазон прийому, передачі. Від 136 до 520 передача, так само авіадіапазон. Ось така у нас радіостанція Radtel RT-890. Приходить вона у нас в такій от коробочці. Трошки, правда, пом'ялася, слава Богу, що прийшла ціла. Приходить у нас вона ось так, в такому виді. Сама радіостанція. Бачимо, маленька, компактна, досить симпатична. Зарядний стакан ось такий. І інструкція. Антенка. І шнурок. Відкладемо це зараз на бік і давайте розглянемо все більш детально. Антенка у нас, як бачимо, двохдіапазонна, 136-174 МГц і 400-480 МГц. Досить така гнучка, похожа на антенну 669C. Досить така вона хороша, гарна, гнучка. Зарядний стакан бюджетненький такий досить. Чому бюджетний? Тому що, як бачимо, кабель зразу не відключається, а підключається напряму до самого стакана. Індикатор зарядки, який світиться, поки радіостанція заряджається, світиться червоним. Коли вона заряджена, світиться зеленим. Характеристики стакану. Напруга від 100 до 240 вольт. Євровилка, забув вам ще сказати. Вихідна потужність 500 мА. 500 мА, а так як в нас тут виробник заявляв, наперед забіжу, що тут батарея 1100 мА, то в принципі вона повинна досить швидко заряджатися. Правда, не знаю, скільки вона буде тримати. Ну, шнурочок тут. І інструкція. Інструкція мінімалістична, можна сказати, на пару листочках паперу на англійській мові. Думаю, що тут всього, звичайно, що нема по радіостанції. Ну, але будемо розбиратися, дивитися. Так, прикрутимо нашу антенну до радіостанції. Увімкнемо.
І будемо розглядати зараз її більш детально. Як ми бачимо, сама радіостанція, що зауважимо, так, зверху в нас регулятор громкості, гучності, тобто так само він суміщений з вмиканням самої радіостанції. Ліхтарика нема, є тільки світовий індикатор, який у нас показує, так якби, не знаю, блимає він зеленим, типу як показує, що радіостанція ввімкнена. Коли виходимо на передачу, він загоряється червоним, коли ми приймаємо якийсь сигнал вхідний, то він світиться зеленим. З цієї сторони у нас кнопочка PTT, така прорезинена, досить така на дотик гарно відчувається. Дві кнопочки, які в нас можна назначити прямо з самої радіостанції. Роз'єм гарнітури Kenwood. Також ще тут приємним бонусом є зарядка Type-C. Я заміряв, через Type-C вона видає десь 0,8 ампера зарядки. Тобто радіостанція наша зарядиться досить швидко. До 2 годин ми її зможемо через Type-C зарядити. Давайте ще глянемо на акумулятор наш. Ось, як ми бачимо, 7,4 вольта, 1100 мАч. Думаю, що тут та ємкість є, він такий досить легкий. А сама радіостанція у нас, ми бачимо модель RT890, потужність 5 Вт. І частоти пише у нас Full Band, тобто повночастотна. Ну, зараз подивимося, коротко глянемо по її характеристикам. Давайте я її зразу вам зважу, щоб ви собі розуміли. Так, разом зі шнурочком. Шнурок, радіостанція з антеною у нас важить 220 грам. Така досить маленька вона. Давайте ще заміряємо. 9,5 см висота. Ширина 5 з копійками 5,2. І товщина, якщо не рахувати нашої кліпси, 3,5 см. Ну і ще, звичайно, давайте провіримо мікрофон і модуляцію цієї радіостанції. Перевіряти будемо з радіостанцією Zastone UV008. Як ми бачимо, наскільки вона от більша, чуть не в два рази, <laughs> виходить, від тої радіостанції. Але, звичайно, і по функціоналу тут трошечки побільше. Ну нічого, давайте будемо перевіряти, а там 1, 2, 3, провірка динаміка, Radtel 890. 1, 2, 3, провірка динаміка, Radtel 890. Тепер давайте модуляцію провіримо.
1, 2, 3, провірка модуляції, Radtel 890. 1, 2, 3, провірка модуляції, Radtel 890.
Ну що, думаю, на цьому буду завершувати розпаковочку і короткий огляд радіостанції Radtel 890. Думаю, вам дуже сподобався цей огляд. Звичайно, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.